Західний полюс Східному фронту. Таку благодійну акцію івано-франківські медійники влаштували на честь дня народження своєї радіостанції. Втім, гостей закликали дарувати подарунки не їм, а бійцям на схід. Відомі івано-франківці приносили найнеобхідніші речі. До прикладу, меценат Світлана Оришко передала для хлопців теплу форму, взуття та шалики. Їх для фронтовиків сплели студенти Прикарпатського університету. До шарфів також прикріпили календарики зі світлинами дівчат, а також образки Діви Марії.
Думаю, що це буде символізувати цю працю, цей труд, який дівчатка вкладали, любов, бажання і мир, доброту, щоб кожен воїн відчував це тепло їхнє і, відповідно, ці емоції передалися разом з цим таким матеріальним, те, що вони вклали духовне.
А от працівники Прикарпаття Обленерго збирали допомогу всім колективам, адже у складі компанії діє волонтерська група. Також енергетикам допомагали їхні знайомі з-за кордону.
Там є плащ-палатки, там є тепла білизна, там є рукавиці. Тобто то, що анонсувалось Західним полюсом, що це потрібно, ми і на це орієнтували наших волонтерів.
Ми не можемо пройти мимо або стати осторонь і не спостерігати це здалеку. Тому ми взяли це собі як за принцип допомогти.
У день радіомарафону вже по обіді вдалося зібрати чималу кількість речей. Гості приносили практично все – від домашніх закруток до власноруч зроблених буржуйок.
Всіх об'єднало два фактори. Перший фактор – вони хотіли допомогти щиро, хтось приніс чотири спальника, хтось приніс, не знаю, чотири пачки шкарпеток, тобто по своїм можливостям. Це перше, що їх об'єднало, це бажання допомогти. А другий фактор, який їх, їх об'єднав, це скромність. Ніхто з них не хотів говорити багато про себе особисто і казати, так, я це роблю регулярно.
Всі зібрані речі працівники радіо передадуть і на один із блокпостів поблизу міста Волноваха, що на Донеччині. Там цю допомогу бійці розподілять між всіма необхідними батальйонами. Вантаж вирушить на схід вже найближчими днями.